Сьогодні у нас буде розпаковка. Ну, я буду показувати, що мені треба на працю, коротше, взяти, і от показувати, що я беру і що я накупляла. Так, отакі в мене багато цих речей. Покажу, що ми минулого року зробили. Минулого року ми зробили, вирізали просто два кола. Бо ми будемо робити, типа, оце коло, потім обшивати оце коло, робити подушечку. Ну, коротше, будемо робити подушечку для голок. Ми її будемо дуже довго робити, коротше, 3 місяці. Ну, це треш, звісно, ну ладно. Далі нам сказали бісер взяти. Я беру бісер отакий, от свій любимий, це мій любимий контейнер. Це великий тут бісер. Ну, якщо ви знаєте, що я займаюся бісероплетінням, я його настільки прекрасно люблю, але поки що не роблю, бо, ну, уроки, самі розумієте, по 8, по 7 уроків на тиждень, тому це треш. Сьогодні я купила собі отакий фартух, бо в мене був трошки інакший. А я купила отакий от, типа, з квіточкою. Бачите? З квіточками всякими такими різненькими. У мене був, знаєте, вишитий фартушок, але він мені, ну, сподобався, але не прям так сильно. Тому я купила собі ось такий. Далі. Ось така коробочка. Тут такі всякі, всякі головні матеріали. Це ось така косинка, так скажемо, на голову, щоб волосся ніде не влазило. Не знаю, на що вона. Далі. Нитки. Атласні стрічки. Ось такі я в Аврорі купляла. Я десь там обзор знімала, що я купляла в Аврорі, то потім виставлю, може, після цього відео. Тканинка в мене буде ось така. Маленький шматочок, треба трохи більший, але я її собі потім, мабуть, відріжу. Не знаю, може, і цю лишу. Не знаю. Далі. Просто дивіться, як в мене гарненько все тут складено. Далі, я не знаю, я ось такі штучки, це типа як голочки мені йдуть. Я собі такі взяла. Далі такий маленький бісер, всякі різні намистинки. Сантиметрова стрічечка. Набір голочок. Це я в Аврорі також купляла цілим набором. Ось такий наперсток, щоб не порізатися. Ось такі ножички спеціальні для ниточок теж. Там типу набором йшло все в Аврорі нитки, 9 кольорів. Ну, зараз я вам покажу. Ось такі нитки, їх дуже багато. Різненьких. Також я в себе знайшла, нам казали нитки ще муліне взяти, я в себе їх знайшла. Мені до такий набір дарили, там були нитки ці в комплект муліне такі. І ще мені на день народження один хлопчик подарив отакі от нитки, то теж вони з Аврори, до речі. Дуже класні. От що поки що нам треба, це ще не кінець, це не кінець всякої розпаковки, я потім буду купляти пряжу, таке, то потім теж буду вам показувати. А на цьому всім па-па.